Потім, Володя, якщо встигне, а може, щоб не спішив, може після кави брейк. Добре? Бо мені, я з нетерпінням чекаю твою доповідь і не хочу, щоб вона була скопана. Прошу, Роман.
То, то як? То, то в мене є скільки часу?
Маєш час? Ну, двадцять хвилин, до, до, до півгодини.
двадцять хвилин, а потім дискусія, так?
Потім, да, коротко дискусія, кава брейк.
О, ну, добрий день. Перш за все, дякую, що ви мене пустили попереду, бо я просто на поїзд не, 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 не встигаю, а ніяких інших мотивів не маю. І, Володя, дякую тобі за, за те, що ти поступився місцем. Е, е, ну, я буду пробувати голосом, так? Е, я витягну. Е, е, отже, е, отже, е, друге, що я хотів сказати, там зовсім інакше я е, хотів назвати цю доповідь, але я собі хотів, а організаторів не попередив. Так? І вони так на власний розсуд так уявили собі, якби я міг назвати доповідь. Я б міг би так назвати доповідь, але я її називаю інакше. Е, і я б хотів би сконцентруватися зараз. Ну, перше, я дякую, що якось назвали, так? Але я хотів би сконцентруватися на тому, ну, е, я буду говорити про е, якби структуру едіпального конфлікту в різних суспільствах. І, ну, так якби, ну, так якби на, на яких етапах цього едіпального конфлікту можуть ті суспільства застрягати. В, в такому порівнянні, ну, так якби нашої культури, я б сказав, такої слав'янської культури, можливо, української, трохи російської, так, такий змішаний, певно, культуральний простір, і західної, за, за, західної культури, і, можливо, є елементи там відмінностей, і деталі. І як це вирішення цього едіпального конфлікту впливає на побудову структури суспільної, як будується структура суспільних взаємостосунків. Знаєте, бо коли мені кажуть, наприклад, що там якісь чудові люди, там, не знаю, ми бачили там якихось ескімосів, і це чудові люди, наприклад, вони чудовіші люди за мене. Я переконаний, вони відкритіші, ну, такі якісь, але вони несуть іншу, ми коли говоримо про соціальний контекст, ми говоримо про ту рамку, ту матрицю соціального взаємостосунку, які ці люди несуть. Коли ми збираємося більше, як там двоє людей, троє вже, так? Більше як троє збираємося, ми, ми актуалізуємо певну матрицю суспільного стосунку. Я попробую її зараз описати одним з, одним з інструментів. Цей інструмент є історія, ну така якби погляд через едіпальний конфлікт, не тому, що він є найкращий, а тому, що це один з можливих поглядів, який можна до цього застосувати. В психоаналізі застосовується багато інших, інших, інших моделей. Я погоджуюся з тою точкою зору, що всі ці ідеї, всі ці концепції, які ми тут малюємо, це є, ну, такі спекуляції. Я тільки за те, щоб маржа на спекуляціях була достатньо, ну, нормальна, висока. Так?
Це спекуляції, але я, крім того, що це спекуляції, це є, я собі так уявляю це як, як окуляри, як підбирати окуляри. Я підбираю такі окуляри, щоб я добре бачив. Якщо ця концепція дає мені можливість добре бачити в добрих окулярах, то вона добра. А потім, потім мій зір міняється, мій погляд міняється, реальність міняється, завдання міняються. Можна вибрати собі іншу, і іншу концепцію, не кращу чи гіршу, а така, яка більше підходить. Так як одяг. Так? Зимою підходить один, весною інший, в одному віці один одяг підходить, там, в одній культурі також, так, в залежності від культури. Отже, це такий загальний, загальний, загальний вступ. А тепер я хотів вас трохи здивувати, так? Тому що я, я також хочу бути оригінальним якимось, так? І хотів вас здивувати, і хотів вам процитувати, наприклад, е, наприклад, що би можна було вам процитувати? Процитувати, наприклад, Велику хартію вольностей, яку прийнято в Англії е, після бунту такої аристократії, знать бунтувала проти короля Іоанна Безземельного. Він там не, не був дуже вдалим королем, він там більше свої французькі володіння, ніж за англійську корону, але менш, менш з тим був конфлікт між ними. І тривала війна закінчилась підписанням Великої хартії вольностей. Що там було написано? Там було написано шістдесят три пункти, шістдесят три статті, де були описані права і повноваження різних, ну, таких, різних соціальних груп. Це була перша, ну, перша така зафіксована в європейській традиції, ну, може, після античної традиції, так? В європейській традиції, е, ну, такий письмовий документ, який, який, ну, який ліг в основу е, англійської, ну, в лапках конституції. У них там нема конституції, але таких основних, основних законів. Там було написано базові речі. Перше, що е, ніхто не може бути ув'язнений і ніхто не може, нікого не можна забрати майно, як тільки за рішенням йому рівних осіб, так, які створюють суд, це пункт перший, і тільки на основі закону. Це означає, що таким способом обмежувалася сваволя. Тобто абсолютна монархія обмежувалася правом, законом. Я думаю, що ми, ми, ще, ми ще не зробили тої роботи, що англійці зробили в тринадцятому столітті. Нам ще належиться, нам ще належиться, так? Я маю навіть ідеї, чому ми, <laughs> ми цього ще не зробили, але трошки, трошки може пізніше. Отже, як це виглядало? Вони його не вбили. Ті англійська знать, вони його не вбили. Вони його примусили підписати. Ну так під натяком, вони так тиснули на нього, що якщо не підпишеш, то буде тобі гірше. Так? І він підписав. Підписав, вони його не вбили. І там було написано, що якщо він порушує ці умови цього контракту, то вони мають право будь-яким способом примусити його підписати. Перше, вони його попереджують, дають сорок днів. Через сорок днів він не, не виправляє своєї сваволі. Тоді вони мають право будь-яким способом атакувати його, займати його землі, володіння, вбивати його солдат, ну тобто атакувати його будь-яким способом, крім Е, загрожувати персонально, фізично йому, його дружині, його дітям. Вони не мають права так, його там вбивати за це, так, але мають право його тиснути всім можливим способом. Як тільки король виправляє не, несправедливість, вони мають йому знову при, при, присягати на вірність і все далі по-новому. Далі ми вже король і, і, там, і піддані, так? Як казав один герой фільму «Свиньи вы, а не вірноподдані». Так? Тобто в один момент <laughs> може бути, ми можемо бути свинями, так? А пізніше ми відновлюємо справедливість, вертаємося так на, ну, на, на круги своя. Так? Є король і є, є, є піддані. Отже, ця хартія вольностей була підписана в тисяча двісті п'ятнадцятому році. Багато разів після того навколо тої хартії воювали. То була така тяжка війна, там порушували з обох сторін ці всі, ці всі хартії, але, в принципі, вона дожила до сьогоднішніх днів. Вона працює, це закон, цей працює, ну, можливо, більше номінально, тому що королева, ну, зараз не має аж такої ролі, але, в принципі, ну, як в законодавчому полі це там не, від, не викидають законодавчих актів, там просто приймають нові, так, які там деталізуються. Це одна історія. Це одна історія. Тепер історія про, про Тараса Бульбу. Так? Історія про Тараса Бульбу – це відома всім історія. Правда, треба сказати, що, можливо, там є, була, ну, була певна, в основу цієї історії покладені певні історичні факти. Прадід, мені здається, відомого цього, цього Микуха Маклая, того, того мандрівника, був козак Макуха, і він мав трьох синів, і один з них закохався в польську якусь там дворянку, і, і цей Макуха вбив свого сина. На основі цього е, Гоголь написав цю, цю, якби, цю, цю історію. Історія полягала в тому, що за, за те, що, що син закохався і зрадив, так, якби, зрадив так, якби, своїх, так, його батько вбиває. Не карає там іншим способом, просто вбиває. Не син батька обмежує, правда? Перша історія про те, як такі, ну, як сини обмежують свободу батька, а батько вбиває за свободу. Так, ідемо далі. Візьмемо, наприклад, візьмемо Івана Грозного. Так? Іван Грозний, маючи там багатьох дітей, вони там рідко доживали довше, як до одного-трьох років, вони помирали, час був такий. Одного нянька кинула, ну, впала, впала дитина в воду і загинула. Так? Там доньки, три, три доньки померли від, ну, у віці до трьох років. Така смертність була висока. Е, але один вижив, там один з них вижив, він назвався Іван Іванович. Так? Тобто він був його сином, він був ніби такою улюбленою дитиною до якогось часу, а потім був виник між ними конфлікт, і він його взяв такою великою палкою, залізним набалдашником, вдарив по виску і вбив. На тому історія закінчилася, тому що син підняв голос, ну там був чимось незгідний.
Е, Ця, е, ця історія також говорить нам про те, що едіпальний стосунок є неможливий. Сваволя не може бути обмежена. Е, проблема не в тому, хто кого, ну, там реально вбив. Проблема в тому, бо, напевно, і в англійській історії були подібні так, якби, випадки. Проблема в тому, на чому будується соціальний міф. Соціальний міф будується на історії про те, що є добре, то, що добре єдиноначаліє і об'єднаність під великим там князем, королем, імператором, чи добре, а бояри там всякі різні, не знаю хто, є поганими людьми, так, які заважають, ну, справедливому правлінню. Чи, чи добра історія є про те, що сваволю короля потрібно обмежити. Ці два соціальних міфи, вони будують два різних світи. Один світ збудований на законі, який обмежує сваволю. Проблема не в тому, щоб обмежити короля. Проблема в тому, щоб обмежити начальника ЖЕКу. Але кожен з нас може бути начальником ЖЕКу. Проблема в тому, щоб обмежити, <laughs> обмежити лікаря. Проблема в тому, щоб обмежити психолога. Проблема в тому, щоб обмежити власну сваволю. Тому що якщо ми обмежуємо сваволю іншого, то означає законом. То означає, що ми влас... обмежуємо і власну сваволю. І мені здається, що тому ми не можемо обмежити їхню сваволю. Тому що ми не готові відмовитися від своєї. То означає, що, е, то означає, що потрібно діяти буде завтра, дійснити за законом, а не за так прищурити око і сказати, ну я так вважаю, в мене такий великий досвід, я так добре там розуміюся в тому, ви мене послухайте, я все добре знаю. Отже, е, такі, така два, дві, дві, два, е, два варіанти розрішення едіпального конфлікту будують два типи соціальної взаємодії. Я буде дві хвилини до кінця, то ви мені скажете дедлайн. Добре? Добре. Отже, перший так званий X і Y матриці. Навіть не буду там цитувати цих авторів, це довго, довга історія. Що означає X-матриця? X-матриця означає то, що є лідер і є народ. Це народ. Це народ. Народ не ділиться на особи. Тільки в свідомості своїй, власній. Я як частина того народу, я окремий. Я окремий, не маю ніяких стосунків горизонтальних з іншими окремими людьми. Е, я окремий, маю стосунок тільки з тим лідером. Я і він. Розумієте? Тобто, е, то означає, то означає, що... А, пізніше, що то означає, то, <laughs> то пізніше. І друга Y-матриця, яка, яка е, побудована так, що люди мають стосунки один з одним.
Тоді важливо, що важливо для успіху, для успішної взаємодії, що важливо? Здатність до конкуренції і кооперації. Не тільки до конкуренції, але ще й до кооперації. Виграє соціальні взаємодії, виграють соціальні взаємодії ті, хто вміють не тільки конкурувати один з одним, але й кооперуватися. Але в першу чергу ті, хто в голові кого існують ті інші. Розумієте? Тобто два різних типи соціальної взаємодії диктовані тим чи іншим розрішенням едіпального конфлікту. Я б сказав, недорозрішенням. Тобто едіпальний конфлікт мусить може бути розрішений в такий спосіб. Ми, ми живемо в суспільстві, яке недорозрішило едіпальний конфлікт, тобто не обмежило сваволі. Сваволі правителя, а отже й своєї власної сваволі. Це означає, що я виховую своїх дітей не так, як мені хочеться, так? А є інституції, які можуть це контролювати. Або я вчу дітей в школі не так, як собі там мені Бог на душу поклав, так? А я е, буду, ну, якби діяти за якимось протоколом, тобто за якимось, якимось законом. Отже, ми маємо тоді два типи X і Y матрицю, два типи соціальної взаємодії. А це би означало, що е, е, тоді треба процитувати ще одного дослідника, який взагалі не досліджував, ну там суспільство не дуже досліджував, такого Роберта Клонінгера. І він досліджував там темперамент і характер. Я зараз зупинюся не на <laughs> не на, не на темпераменті, а на характері. Він виділяв там певні осі, генетично детерміновані осі темпераменту, але крім того осі характеру. І до осей, які формують характер, він відносив так зване селф-трансцендентне, тобто здатність виходити за межі власного self і комунікувати так, якби, знаєте, з божественним, ну таким, таким транс, трансперсональний такий досвід, так? Тобто і ці, і ця, і, і ці здатності переважно, ну, ця, ця трансцендентність більше розвинута в східних культурах. Наприклад, там турецькі, один з турецьких ну, дослідників якраз дуже добре показав це на, на великих вибірках. Отже, тут, тут так зване self-трансцендентне, а тут self-кооперативне. Тобто self, яке здатне кооперуватися з іншими людьми. Але для того, щоб кооперуватися з іншими людьми, їх треба помічати. Треба помітити, <laughs> так, що вони існують. Бо якщо є я і він, то інших нема. А чому інших нема? А тому що якщо я помічаю інших, то означає, що я вступаю з ними в взаємостосунки. А він дуже хвилюється. Розумієте? Він починає дуже хвилюватися. Більше трьох не збиратися. <laughs> Розумієте? А коли він починає хвилюватися, то дуже, то дуже страшно стає. Розумієте, неадаптивно тоді помічати інших. Тоді потрібно переживати, ну так, знаєте, так, я і він. Ми, ми вдвох. Як, ну, різні форми можуть бути. Там, сповідь, наприклад, безпосередньо йому, так? Або, або, наприклад, там, хочу дитину від фюрера, так, така, ну, різний спосіб, так, якби, комунікації, я і він. Але, а тут більше працює комуніка-, комунікація конкуренції і, ну, як ми говорили, і кооперації. Мені здається, що е, така, така модель, так, яку я попробував вам коротко, коротко викласти, може бути одне, однією з цеглинкою, так, одним з окулярів, один з оптичних пристроїв, яким ми можемо побачити якби, проблему, перед якою стоїть сусп-, на, на наше суспільство. Е, не тільки суспільство загалом, бо тут очевидні, мені видається, аналогії очевидні, але й наші професійні організації, так, і наші, е, і наші способи взаємодії між нами і нашими, і нашими паціє-, нашими пацієнтами. Мені здається, так, в дискутивному полі з Борисом Яковичем люблю дискутувати. Неважно, як я називаю своїх відвідувачів. Якщо я лікар, я переважно буду їх називати пацієнтами. Або якщо я психоаналітик, така традиція називати пацієнтами. Якщо я клієнт-центрований терапевт, буду називати їх клієнтами. Важно, тому що я не погоджуюся з тим, що пацієнти не мають прав. <laughs> Так, що клієнти мають права і тому вони клієнти. Для мене пацієнти мають такі самі права, як і клієнти. Просто вони також, вони також, ну, так якби визначаються певною традицією і певними правилами. В тому пункті, в тому пункті я бачу тут скоріше, тут скоріше проблему, ну, якби назви, це проблема, ну, традиція, а не проблема, проблема суті. Е, мені здається, що е, легко боротися з сваволею чужою. Найважче, <laughs> найважче побороти власну сваволю. Я би хотів, я би хотів вам запропонувати такий погляд на два, на дві цих історії, так, на, е, на, на цього короля, який підписав Велику Хартію, так, і, і там на Тараса Бульбу, чи там, не знаю, Івана Грозного, як на власних, на, на, як на власну динаміку. Так, можна подивитися на власну історію через ці, через ці окуляри, а також на, а також на суспільну історію. Під кінець вам розкажу, ще одна хвилина є, так? Одна хвилина. Ще одна історія, що тут, на Галичині, також була подібна історія в тринадцятому столітті, коли бояри підняли бунт до Данила Галицького, цього славного чоловіка, який на коні там стоїть, знаєте. <laughs> Поляки, коли звідси виходили, забрали звідси багато пам'ятників назад, лишили тільки нам Міцкевича. Ми поставили Шевченка і Данила Галицького, і сім століть історії <laughs> нема.
Ну, добре, добре. Так от, вертаючись до цієї історії, Данило Галицький, е, е, бояри, бунтівні бояри підняли бунт, він прийшов, покарав, е, і в Перемишлі, який також тоді відносився до, до е, Галицько-Волинського князівства, був такий, тоді там не князь і не воєвода, а митрополит. Там змішувалися ті митрополит Артемій і його, і його е, трубадур, тогочасний такий співець, такий співець таких подвигів, трубадур Митуса, такий, ну, Дмитрій. Він Дмитрій, ну так на той такий е, применшений лад його називали Митуса. Він колись відмовився служити, ну, піти оспівувати подвиги Данила Галицького. І там оспівував цих бояр, так, вольницю бояр, за що й був знищений Данилом Галицьким. Така історія. Вона має різні, е, різні вияви. Я думаю, що ми несемо, що нема суспільств, які несуть тільки одну матрицю, тільки там X чи Y. Є домінування тої чи іншої матриці, і е, в залежності від того, якими ідеями наповнені голови еліти, таку ми і маємо, е, таку, таке ми маємо дійство, дійсність. Дякую за терпіння.
Дякую, Романе, за цікаво.